Друзі, хочу нагадати вам, що наприкінці цього року ми надаємо ключі від двадцяти двох будинків нашої першої черги. І невід'ємною частиною цієї черги буде наше майбутнє красиве озеро. Я хочу сьогодні зрозуміти, чи готові ми до виконання цього проєкту, який в березні ми повинні з вами розпочати, щоб вкластися в наші намічені терміни. Зараз я хочу зрозуміти, як у нас що буде виглядати. Розкажіть, будь ласка.
Наша проєктна організація займається проєктуванням більше десяти років. Ми зробили більше п'ятдесяти проєктів. Зазвичай до нас звертаються замовники і вимагають від нас якісь квадратні метри, кілометри і ставлять нам якісь межі. Але не цього разу, тому що замовник нам не поставив жодних меж. Він хоче зробити найкраще котеджне містечко, яке не має аналогів на теренах України. Наше озеро – це є основою рекреаційних зон, це є серце нашого котеджного містечка. Воно складається з багатьох зон, наприклад, лаунж-зони, де люди можуть відпочивати з сім'єю, потім водоспаду. Ми його зробили каскадним. Таким чином у нас вода буде падати з різних рівнів. Також ми маємо можливість пройти під водоспадом та перед ним. На верхньому ярусі нашого водоспаду ми маємо оглядову зону, з якої ми можемо побачити все наше містечко і також все наше озеро і рекреаційну зону в перспективі. Далі, рухаючись по гладі озера, ми переходимо в сухий струмок, який розділяє наш місточок. Продовженням нашої рекреаційної зони є прогулянковий парк, який з'єднується з лісом, де ви можете вийти, подихати повітрям, побігати, вигуляти своїх домашніх тварин. Виходячи з лісу, ми маємо свій власний Стоунхендж.
Друзі, сьогодні ми побачили нашу першу набросочну зустріч з проєктантами рекреаційного комплексу нашого котеджного містечка дев'ять елементів, і вже пізніше ви побачите кадри безпосередньо з будівництва.